Друзі, тема сьогоднішнього відео — ножі і те, як їх нагострити. Ідея виготовлення точилки для ножів виникла в мене дуже давно, але все не доходили руки. В інтернеті дуже багато різних варіантів, як це зробити. Я от зробив таке, ну, найпростіше, на мою думку, все, що можна зробити. Того що конструкція, як це зробити, там, ну, досить трудоємка. От дивіться, звичайний брусок. Тут 2 на 5. От такий квадрат по довжині. Все на глаз зробилося. Потім з торця я прикрутив пластинку. Пластинка була з уголком, я не став там нічого придумувати. І в пластинки отвори були теж. Я користуюсь саме верхнім отвором. Потім унизу, от дивимося, це звичайне штопорне кольце під підшипника. У мене воно було, я так, на жаль, його розмірів не знаю, ну так по діаметру десь 50 мм. Я прикрутив в торці два самореза, і виходить, що воно підпружинне. От я його можу відгибати. Це колечко потрібне для того, щоб фіксувати ніж. Я зараз розповім конструкцію і потім покажу, як користуватися. Потім я закрутив два саморіза, це для того, щоб ніж постійно заходив в одному положенні. Тобто він фіксується. От я зараз візьму ніж. От вставляєте. І з зусиллям під колечко він заходить. Оці два саморези, вони не дають йому далі зайти. Тобто він отак максимально зайшов і в такому положенні залишається. Тобто у нас ніж фіксується. Потім сам механізм загострювання. Брусочок. Ну, те ж саме, що й основа. Але тут 8 см. Ну, кусочок. Ну, це все довільні розміри, розумієте? З іншої сторони я на клей приклеїв кусочок наждачного папіру. Даний брусочок має 4 сторони. Це так піду на випередження, краще брати з однаковими сторонами. Щоб був не прямокутник, а був квадрат. І клеїти тут, наприклад, наждачку з тоншим зерном, крупніше, крупніше і саме крупне. Ну, поки що от я це так, знаєте, експериментальним шляхом я наклеїв тут, здається, 500. Тобто вона досить така чистова. З іншої сторони я так загнув крючечок. Це електрод, троєчка. Саму Ну, називається воно флюс, оце набивочка електрода. Її оббиваєте молоточком, ну і потім наждачним папіром треба зачистити, щоб вона була ідеально гладка. У самому брусочку я зробив отвір свердлом на 2,5, загострив електрод і легенько застукав. Тобто він дуже плотно зайшов без клея, без нічого. Ну і тепер як користуватися даною точилкою. Так, вставляємо в отвір. Так. І наждачним папіром обертаємо до ножа і такими круговими рухами гостримо ножа. Тобто, що виходить? Легенько, ну, ніж, зрозуміло, що колечком фіксується не надпрочно, тому можна трошки придавити його, ну, там, по можливості, і легенькими круговими рухами загострюємо лезо. Получається, що постійно однаковий кут і наждачна бумага його заточує. Ну, такими рухами. Можна круговими, можна взад-вперед. Тобто тут задача бокову кромку максимально нагострити. Так, одну сторону заточили, виймаєте ножа, перевертаєте в іншу сторону і вставляєте знову сюди. Так от. Знову ж так само заточуєте. Ну, що виходить? Ніж як лезвие. Дуже швидко. І от якщо так подивитися в профіль, отак от, бачите, який угол. Тут на скидочку градусів 30. Я теж все довільним шляхом. <clears throat> Отака сама найпростіша конструкція, це на мою думку. Тому що я в інтернеті багато передивився роликів. То ніж бритва можна дуже гострий. Ну, зрозуміло, що можна там чим угодно гострити, але тут постійно буде угол і дуже швидко. І головне, що це безпечно, ви не поріжетесь. Отакий пристрій. Я зробив декілька. Ось схожий варіант. Але тут уже кут у нас 45 градусів. Тобто ніж буде більш такий, ну, не дуже загострений, а більш такий буде він заточений. Тут уже в мене маленького колечка не було, я поставив здорове кольцо. Тобто воно сильніше прижимає. Саморези я поки що не закручував, отвори для них залишив. Ну, обмежувачі входження ножа. Звичайна пластиночка на два саморези з отвором. Отвір тут і можна в цих нижче теж користуватися. Ну і брусочок таким же чином. Наждачку я ще не приклеював, завтра піду куплю. Ну і от у нас виходить, якщо так подивитися, то вже трошки інший кут.
Я зараз візьму брусочок, ну, тимчасово з іншої, і просто спробувати, як вона буде працювати. Так, ну тут колечко таке набагато воно серйозніше. Плотніше тримає. Так. Вставляємо верхню. Ну, дивимося, який тут уже кут. Тут зовсім інший кут став. Ну, зараз спробую. Це буде заточувати самий-самий краєчок леза. Я повторюся, що треба, щоб наждачка була більш грубіша. Це вже коли форма ножа буде ідеально правильно під кутом, тоді вже можна підправляти тоненькою. Так, ну і дивимося. У нас на кінчику ножа приблизно 1,5 мм ширина заточки. Ну, тут, звісно, лезо, просто лезо. Дуже в момент вставляння ножа треба максимально бути обережним, тому що, ну, може, пружинка все-таки ну, давить щільно, то може десь спреснути і можете порізатися. І більш такий більший кут заточування. Так, виймаємо ножа. Ну, друзі, просто я зараз попробую листочок бумажки знайти. Ну, такий, мабуть, у мене. Дивіться. Так, це ніж, яким я заточував під більш, получається, більш гострий угол. Тоже ріже. Ну, тут, розумієте, тут трошки інший метал, то може він не так сильно заточується. Дуже бумажку немає як тримати. Ну, це, звісно, ріже. Прям, бачите, лезо, просто лезо. Ну, звичайно, це не самурайський ніж. Тут метал зовсім інший, але ж На мою думку, можна зробити супербюджетну річ, яка дійсно працює. Не потрібно там повторювати приклади людей, які виготовляють там токарні станки, ще щось. Тут по великому рахунку ну, немає ніяких там сверх там якихось трудоємких моментів. От дивіться з цим. Звичайний брусок просто довільно відпиляли. Закрутили два саморези в дирочку, ну, обична планочка. Можна тут декілька отворів робити. Методом підбору можете вгадати кут, бо чим далі ніж буде від осі, куди буде ходити брусочок, тим кут, звичайно, буде гостріший. Ну, тут от градусів 30 буде достатньо. Штопорне колечко дуже поширена річ. Хто, ну, в кого є транспорт, то періодично підшипники ступичні виходять з ладу. І оці фіксуючі кільця, вони, як правило, йдуть в наборі. Коли ви на СТО міняєте їх, то можна попросити забрати. Ну і, в принципі, не обов'язково ставити таке колечко. Я просто зробив, щоб не можна, ну, дуже швидко, розумієте? Кольцо пружинне постійно прижимає, не потрібно там закручувати. Можна два саморези закрутити. Ножика ви вставили, прижали двома саморезами, він теж не буде триматися. Але це, розумієте, ну, це лишні рухи. Тобто треба отверточку під рукою, щоб тримати. А так би шухлядки достали, ножика засунули, колечко придавили і користуйтесь. Так, ну, з цим зрозуміло. І це я вже так робив. Це перший спробував виготовляти. Дивіться, яка тут історія. В принципі, все те саме, але він набагато більший. Ну, теж з дерева зробив. Сюди поставив уголок. Ну, тут знизу, бачите, саморези закручені. Тут я зробив на саморезах прижимну пластинку, це із тормозних колодок направляючі. Вона теж пружинна. Ну і тут теж фіксується ніж. Тобто конструктивно те саме. Можна або саморезами прижимати, можна такою пружинною штучкою. Потім оце механізм, це гідроупор капота. Ну, ці газові амортизатори їх ще називають. Всередині в них газ. Ну, от, так як ви піднімаєте капот, і от він висувається, бачите? Тобто у деяких він в меблях стоїть отакі упорчики. І вони часто виходять з строю, вони просто не тримають, з них газ виходить. У мене він вийшов, і я додатково зробив отвір тут і тут, для того, щоб повітря легко дуже проходило. Тобто, ну, такий принцип. Там, якщо у нас електрод у отворі, ну, ходить, рухається, то тут неподвижна частина, тут я закрутив шарик, тобто тут воно рухається в будь-яких положеннях, бачите? То тут уже за рахунок хода поршня втулки йде рух отакий. Трошки вона, ну, незручна, бо вона така більш плотніша, але вона 100% працююча.
Ну, що в стойки я просверлив отвір. Ну і тут звичайним хомутиком, можна ремішком притягнув. З іншої сторони наждачна бумага. Теж вона дуже така ніжна, треба трошки грубішу брати. І я її приклеїв на двосторонній скотч. Тут у нас два кусочка. Ну, простіше буде на клей. Наждачка вийшла з ладу, ви зрізали ножем, іншу приклеїли і далі працюєте. Навіть ПВА буде тримати, там зусилля дуже великого немає. Ну, то така штука. Тут, бачите, чим більша відстань, тим менше кут буде. Тут кут дуже маленький, воно загострює теж його таким дуже-дуже, ну, прям угол. Ну, мені здається, чим буде гостріший, тим буде велика ймовірність того, що лезо буде або згинатися, або швидше тупитися. Ну, тут, знаєте, методом підбору можна добитися результатів. От, на мою думку, сама вдала оця. Того, що тут, ну, 40 градусів приблизно. 35-40, ну, 35 може. У мене нема штангенциркуля, щоб транспортера, щоб поміряти. Так що, друзі, отака самоділка. На мою думку, простіше просто неможливо придумати, розумієте? Простіше, мабуть, тільки по ножові брусочком водити. Це саме, мабуть, простіше. Це дуже просто, надійно і не займає часу. І завжди у вас ніж. Тобто це звичайні ножі, а є ножі, на яких нанесено спеціальне покриття. Є ножі отакого плану, бачите, вони максимально зеркальні. Якщо ви будете водити ну, на наждакові або там на гріндері, то ви оце покриття просто будете псувати. А так буде заточуватися з однаковим углом тільки краєчок ножа. І у вас ніж завжди буде у гарному косметичному виді, ну і завжди гострий. Друзі, дякую, що дивилися відео. Підписуйтесь на канал. Я буду по можливості викладати цікаві моменти. На все добре і до нових відео.